Сьогодні ввечері вийшли погуляти усі прелісті природи. І сніг, і сонечко. Ромочки не можна гризти нічого, бо воно все бруднюче, грязнюче. Ромаша, помаши, Ром, помаши, скажи, добрий вечір. І кому ти бабусі туди? Отак, отак, молодець. Що ти робиш? Розповідай, що ти робиш?
Я не
Що ти робиш?
Я по водах ловлю.
Що ти робиш щось, да? Бабуся ще й глуха. Каже, бабуся, побігли. А що ми з собою тільки що бачили? Машинки не стояли.
Ну, погувався на парковці.
Ага.
Біла парковка.
Так.
Біла парковка.
Ага.
Так. Треба прибрати.
Все, ти молодець. Так, в калюшку не ходи, не ходи в калюшку, Ром, Ром. В калюшку не треба.
Угу.
Ром, ну я тебе дуже прошу, ну в калюшки не треба. Ноги ще зараз будуть усі мокрі. Ром, тут глибоко. Трошки слухається. А що, каже, кругом калюшки, да, Рома? Кругом калюшки. Не ходи до калюшку, не ходи, обойди. Так, молодець, молодець. От ти молодець, обійшов, правильно. Не можна в калюшку йти. Не бери ручками. Ром, зараз ти весь мокрий будеш.
Ого.
Ого. Все, треба за Ромою слідкувати, бо зараз весь мокрий буде. Ром, Рома.
Коли буду вдома,
Все, дітки йдуть зачаровані.